Вітаю! Знаєте, є теми, де дисципліна і відповідальність – це не просто якісь гарні слова, а без перебільшення життєва необхідність. От сьогодні поговоримо саме про таку тему, про фундаментальні заходи безпеки при поводженні зі зброєю. Це та сама база, яку повинен знати абсолютно кожен. Отже, з чого все починається? А давайте почнемо з головного питання. Що ж насправді відрізняє відповідального стрільця від, скажімо так, небезпечного? І от що цікаво, відповідь криється не стільки у влучності чи досвіді, скільки у способі мислення, у непорушному дотриманні правил. Перш ніж занурюватися в правила, логічно ж спочатку зрозуміти сам інструмент, правда? Тому давайте почнемо з азів. А що ми, власне, маємо на увазі, коли кажемо «зброя»? Так от, якщо брати формальне визначення, то стрілецька зброя – це ствольна зброя, яка призначена для метання кулі або інших патронів. Здається, все просто, але ключові слова тут – ствольна і метання. Це механізм, створений для однієї дуже конкретної мети, і це, звісно, вимагає абсолютно особливого до себе ставлення.
Важливо також розуміти, що зброя буває дуже різною. Все залежить від її призначення. Наприклад, бойова. Її мета, зрозуміло, максимальна ефективність у бою. Мисливська – вона створена для полювання для абсолютно інших умов. Спортивна – тут узагалі все крутиться навколо виняткової точності. Ну і, звісно, зброя особистого захисту, завдання якої – тимчасово нейтралізувати загрозу. І кожен із цих типів має свої особливості та, звісно, свої правила використання.
А тепер переходимо до самого серця нашого розбору. Це чотири золоті правила. Чому золоті? Бо вони універсальні, непорушні і є тим самим фундаментом безпечного поводження з будь-якою зброєю, будь-де і будь-коли.
Ось вони всі разом. Перше – завжди вважати зброю зарядженою. Друге – тримати дуло в безпечному напрямку. Третє – палець поза спусковим гачком, доки не готові стріляти. І четверте – бути на 100% упевненим у цілі і в тому, що за нею. Це не просто перелік, зрозумійте, це цілісна система, де одне правило підтримує інше.
Давайте детальніше про перше правило. Уявіть, що ви щойно особисто перевірили патронник і знаєте, що зброя розряджена, ну от на 100%. І що? А нічого, ставлення до неї ані трохи не змінюється. Чому? Бо це такий собі психологічний запобіжник. Саме самовпевненість, оця думка «та я ж знаю» – головна причина нещасних випадків. А це правило просто не дає розслабитися.
Правило номер 2. Ніколи не направляйте зброю на те, у що ви не збираєтеся стріляти. Просто і ясно. Але що ж таке цей безпечний напрямок? Це такий напрямок, де навіть якщо раптом станеться випадковий постріл, а ми завжди виходимо з того, що це можливо, ніхто і ніщо не постраждає. Це не якась одна точка, це постійний контроль простору навколо.
Третє, і це надзвичайно важливо. Палець ніколи не лежить на спусковому гачку просто так. Ніколи. Він має бути випрямлений, лежати собі спокійно вздовж рамки зброї. І тільки в той самий момент, коли прийнято остаточне рішення стріляти, от тільки тоді палець переміщається на спуск. Ні секундою раніше.
Ну і четверте правило. Постріл, він же не закінчується на цілі. Куля має величезну енергію і може пробити її на виліт, полетіти далі. Тому відповідальність стрільця – це завжди бути абсолютно впевненим не тільки у своїй цілі, а й у тому, що знаходиться за нею. Чи немає там людей, будівель, чогось іще, що може постраждати.
І щоб ці ключові моменти було легше тримати в голові, є таке просте мнемонічне правило, така собі абревіатура МАТ. М – це muzzle, тобто дуло, і його напрямок. А – це екшен, затвор, його перевірка. І Т – тригер, спусковий гачок і контроль пальця. Дуло, затвор, спуск. Просто, але, повірте, дуже ефективно.
Так, з теорією начебто розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це працює в реальному житті, на яких помилках найчастіше ловляться і, головне, як їх уникнути. Ось вам класика жанру – найпоширеніші помилки. Перше – просто припустити, що зброя розряджена, замість того, щоб фізично і візуально це перевірити. Це, як ми розуміємо, порушення першого правила. Далі – недбало направити дуло, не думаючи про безпечну зону. Це порушення другого. Ну і, мабуть, чемпіон серед помилок – тримати палець на спуску про всяк випадок. Це прямий шлях до трагедії і порушення третього правила. Бачите? Кожна небезпечна дія – це просто ігнорування одного з цих фундаментальних принципів.
Безпека не закінчується на стрільбищі. Правильне зберігання – це такий самий важливий елемент. Тут теж усе чітко. Зброя має бути в замкненому сейфі, боєприпаси завжди окремо від неї. Доступ до ключів чи кодів суворо обмежений. І що дуже важливо, це розмова вдома. Діти мають чітко, просто залізно знати – зброя – це не іграшка. Крапка.
І тут ми потроху переходимо від простого набору правил до чогось більшого, до філософії. Бо поводження зі зброєю – це ж не просто технічна навичка, це, по суті, відображення характеру, поваги до життя і величезної особистої відповідальності.
Ось ця фраза, вона дуже проста, але неймовірно потужна. Ніколи, ні на секунду не можна забувати про потенціал зброї. І саме ця свідомість має керувати кожною дією, кожним рухом.
Так до чого ж ми прагнемо в результаті? А ось до цього, до дисципліни на рівні рефлексу. Це коли не треба згадувати правила, вони мають стати автоматичною звичкою. Коли тіло робить усе правильно ще до того, як голова встигла про це подумати. Саме така дисципліна – найкращий захист.
І наостанок, ця відповідальність, вона абсолютно особиста. Її не можна перекласти на когось іншого. З тієї миті, як зброя опинилася в руках, уся відповідальність за неї і за кожен можливий наслідок лежить саме на цій людині. І про це варто пам'ятати. Завжди.